Ця довідка В Л К не просто перелік діагнозів, а ключ до твого майбутнього в армії. Чи будеш ти далі на бойових, чи отримаєш право служити в тилу. У тебе болить коліно вже рік, але на В Л К кажуть категорія Б, іди служи далі, а ще й хребет постійно ниє після нарядів і броніка. І тут ти отримуєш довідку, яка виглядає як шифр для лікарів. Що з цим робити? Що значить невірно консолідований перелом, меніск Столлер три А або сколіоз другого ступеня? І найголовніше, чому з усім цим ти все ще вважаєшся придатним? Це відео не просто пояснення, це розбір твоєї реальності, без води, без прикрас, чітко й по суті, що значить така довідка, до яких підрозділів тебе можуть направити, які права ти маєш і як не стати жертвою формального підходу на В Л К. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Отже, сама довідка. Поглянемо на неї, от так вона виглядає. Чому це важливо знати? Багато військовослужбовців стикаються з ситуацією, коли отримують довідку від В Л К, а далі повне нерозуміння. Що означають ці складні медичні формулювання, які статті наказу чотириста два згадано, як це впливає на твоє подальше проходження служби? Це не просто медичний висновок, це твоя доля у погонах. У цьому відео розберемо один із прикладів такої довідки та пояснимо, що вона реально означає і які висновки з неї слід зробити. Що саме написано в довідці? У довідці маємо два блоки діагнозів. Наслідки старої травми правого коліна, не пов'язане з військовою службою. Невірно консолідований перелом надколінника, післятравматичний гонартроз другого ступеня, ураження менісків, хронічна нестабільність, згинальна контрактура, помірне порушення функцій кінцівки. Хвороби хребта, пов'язані з військовою службою, остеохондроз, спондилоартроз, С-подібний сколіоз поперекового відділу другого ступеня, болі й м'язево-тонічний синдром, незначне порушення функції. Статті, за якими ухвалено рішення. шістдесят один б. Патологія нижніх кінцівок, включає гонартроз, меніски, переломи. шістдесят чотири В. Захворювання хребта з болем і незначним порушенням функції. Категорія придатності Б. Обмежено придатний до служби у частинах забезпечення Т Ц К, В В Н З, логістичних підрозділах зв'язку, медпунктах. Як правильно зрозуміти таку довідку? Чому важливо, що одна з проблем не пов'язана з військовою службою? Якщо травма, як у випадку з коліном, сталася до служби, В Л К не зобов'язана трактувати її як наслідок несення служби, і це впливає на пільги, пенсії та компенсації. Але якщо захворювання набуте під час служби, це інша справа. Тут хвороби хребта пов'язані зі службою, отже, у майбутньому це має значення.
Наскільки серйозні ці діагнози? Коліно. Перелом надколінника, який зростився неправильно, це вже серйозне обмеження. Додайте до цього ураження менісків і хронічну нестабільність, це не просто болить, але можна терпіти. Це нестабільність під час ходьби, біль при навантаженні, обмеженість обсягів рухів. В умовах бойової служби це критично. Хребет, остеохондроз і сколіоз з болем – це фактично постійне навантаження на поперек. У бойових умовах бронежилет, пересування з вантажем, симптоми лише загострюються. Навіть незначне порушення функції несе за собою ризики, втрата працездатності, загострення, необхідність медикаментозного лікування. Топ п'ять порад для тих, хто отримав схожу довідку В Л К. Уважно прочитайте кожен діагноз. Не варто ігнорувати те, що написано, навіть якщо формулювання складне, особливо зверни увагу на ступені один, два або три. Формулювання помірне, незначне, хронічне, вони впливають на статтю і категорію. З'ясовуй, що саме пов'язане з військовою службою. Це важливо для майбутнього. Соціальні гарантії, пільги, лікування після служби, можливість отримання інвалідності. Якщо є підстави, щоб зробити причинний зв'язок, проси В Л К зафіксувати це. Не мовчи про біль. Твій біль – це функціональне порушення. Якщо болить, кажи про це прямо. Багато військових мовчать або тримаються і в результаті отримують м'якшу категорію. Став питання лікарям прямо. Не соромся запитувати, чому така категорія, чи враховано мою біль, які права я маю з таким діагнозом. Обов'язково копіюй і зберігай усі довідки, документи. Скануй, роби фото, потім це може знадобитися для оскарження апеляції чи подачі документів до МСЕК, якщо буде потреба. А що далі? Така довідка не вирок, але це сигнал. Твій стан здоров'я вже не дозволяє повноцінно виконувати обов'язки у бойових підрозділах. І держава це визнає. Категорія Б – це допуск лише до служб у тилу, логістиці, адміністрації, забезпеченню. Висновок. Ця довідка В Л К – приклад, коли медична історія людини має прямий вплив на її військову долю. Хвороби опорно-рухового апарату – одні з найпоширеніших причин непридатності до служби в бойових умовах. Важливо знати свої діагнози, вміти їх захищати перед В Л К і не залишитись наодинці зі складною системою. Підпишись на канал, якщо хочеш знати більше про свої права, проходження В Л К, які діагнози дають категорії А, Б, В, як правильно проходити консультації, що казати лікарям і як не дати себе записати у здоров'ї безпідставно. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мій канал донатом. Я витрачаю свій час, щоб ти мав шанс зберегти здоров'я і повернутись живим. Разом сила, проінформованість – твій захист. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.